Доброго дня! Продовжуємо нашу психоедукацію про психосоматику. Продовжуємо говорити про психосоматичні захворювання, якими є насправді всі наші хвороби, тому що я не перестану повторювати. Людина – цілісний механізм, людина – цілісна істота, цілісне створіння, біо, психо, соціо, духовне створіння. І тіло – це наш перший, а також наш останній від дзвіночка до набату. На тілесному рівні ми маємо прояв всіх психологічних проблем. Там, де не може до нас докричатися наші емоції, наш розум, там кричить до нас хворобами або проявами якимось наше тіло. Насправді, я давно вже хочу говорити про відношення мами і дочки, або мами і сина, або тата і дочки, тата і сина, але оскільки прибувають і прибувають запити на все-таки на все пов'язане з психосоматикою, то сьогодні я закрию ще один запит, так як я і обіцяла в минулому відео, закрию запит про психосоматику коксартрозу. Отже, просто так хочу вам сказати, що оскільки я маю дві вищі освіти, ну, три, якщо рахувати дві психологічні, так, але перша моя вища освіта – це ветеринарний лікар, і хоча я лікар ветеринарний, але я таки лікар. І організм на рівні фізіології, так, вже на рівні тих симптомів працює так само в людей, як і в тварин. Чи в людей все-таки інакше, тому що навряд чи в тварин можуть бути психофізіологічні причини хвороб, і тому їх легше лікувати, але і важче, тому що тварина не скаржиться і не скаже, що, яким чином у неї болить. Менше з тим, вертаємося до нашого коксартрозу. Коксартроз. Все, що закінчується на ОЗ, це про дегенеративні зміни тканин. Або про заміну специфічної тканини органа на неспецифічну сполучну тканину.
Все, що закінчується на «ит», це про запалення. Ну, тут таке. Отже, коксартроз – це дегенеративне захворювання кульшового суглобу. Це одна з форм, в принципі, остеоартрозу, дегенеративного захворювання кісток. Тому те, що зараз я говоритиму про кульшовий суглоб, воно буде мати певну специфіку, пов'язану з психосоматикою, але в принципі, окремо про остеоартрози я говорити не буду, тому що фізіологія та сама. Причини, ну, то послухайте про опорно-руховий апарат, там вже все є про причини, про психологічні причини захворювань опорно-рухового апарату, кісток, зв'язок, суглобів, м'язів. Отже, напевно, спочатку психологічні причини. Кульшовий суглоб – це центр опори нашого організму і центр свободи. Чому? Він з'єднує тулуб з ногами, тобто носить тіло, але як опора, але водночасно відповідає за рух тіла вперед, життєву опору, стабільність і здатність іти своїм шляхом. Окей. Про рух, гнучкість, здатність змінюватися. Можливі психосоматичні, психоемоційні, вірніше, передумови. Страх руху вперед, страх змін, страх старіння. Людина ніби застигає в одному положенні, не дозволяє собі йти вперед, не хоче, не може, боїться, наприклад, старіти. Я не знаю, куди я йду, і тому я стою. Або моє тіло не може мене нести далі. Далі. Надмірна відповідальність, надмірна вага, яку ви, як атланти чи каріатиди, поставили на свої плечі і несете, і балансуєтеся тим тазом, тими кульшовими кістками. Перенапруження, тягар. Часто це людина, яка витягає на собі всі відносини, всю сім'ю, проекти інших людей, роботу на собі. Далі.
Внутрішня ригідність. Це так само, це все, що стосується взагалі так, опорно-рухового апарату. Нездатність змінюватися, негнучкість, невміння пристосуватися до змінюваних обставин, так? Небажання змінювати погляди, відпускати старе, впертість. Краще я зламаюся, ну, всрамся, не дамся, зрушу, з місця не зрушу. Далі. Важливе. Вірте в це, не вірте в це. Багато що в нашому організмі впирається в тему коренів роду, сім'ї. Оскільки кульшовий суглоб розміщений близько таза, це також про базову безпеку, наше коріння, відчуття себе на своєму місці. У деяких випадках це про відмову від ролі дитини чи від ролі батька або матері. Далі. Що відбувається на рівні біохімії, на рівні тіла? Зношування хрящового, суглобового хряща, стирання. Травма, надмірна вага, неправильне навантаження, неправильне харчування, хрящ між головкою стегнової кістки і кульшовою западиною стоншується, зникає амортизація, виникає тертя кістки об кістку, біль, виникає запалення <clears throat> через мікротравми від того тертя. <clears throat> Виникає таке хронічне, хронічне, хронічне запалення. В суглобовій рідині змінюється її склад. Зростає рівень все тих самих, про які я вам говорю та й говорю, говорю, цитокінів, білки, які сприяють запаленню, підтримують запальний процес. У відповідь на запалення організм реагує виділенням ферментів, які ще більше руйнують хрящ. Порушення трофіки, тобто кровопостачання суглоба, тобто живлення суглоба. Сухий хрящ, він не має власних судин, він годується от з тої рідини, синовіальна рідина вона називається. <clears throat> І порушення циркуляції через спазм м'язів або атеросклероз, склеротизування артерій, Порушує живлення тканин. Знизується синтез речовин, які відповідають за пружність хряща. <clears throat> Руйнується, збільшується кількість вільних радикалів, які сприяють оксидативному стресу, і руйнуються клітини. Зменшення колагену, основного будівельного матеріалу, білка, хряща, ну і зрештою не тільки хряща, нашої шкіри також, і, на жаль, зменшення колагену – це і про запалення також, але і про вікові зміни. Отже, як та вся фізіологія розвивається, про яку, може, вам зовсім і не цікаво. І при чим тут ото все пов'язане з психологічними, так, причинами, як його з'єднати докупи. Легко. Або не дуже. Психологічний механізм, як, так би мовити, думка стає хворобою. Як завжди, хронічний стрес. Хронічний стрес провокує постійне напруження м'язів, стегон і таза. Тривале м'язове напруження призводить до звуження судиночок і погіршення кровообігу. І порушення живлення суглобу. Якщо ми говоримо про конкретно цей суглоб, але згадайте, скільки разів я вже вам в принципі говорила про оте порушення кровообігу, тобто трофіки, порушення іннервації, дегенерація. Далі емоції викликають змінені емоції, страх, гнів, образа викликають зміни у рівні гормонів. І які, в свою чергу, викликають зміни у тій всій біохімії тканин. Постійне проживання злості, страху, безсилля стимулює стрес і викид кортизолу. Кортизолу, що пригнічує відновлення тканин і стимулює, на жаль, запальні процеси. Далі поведінкові якісь штуки. Людина не дозволяє собі розслаблення, людина не дозволяє собі відпочинок, людина не дозволяє собі на зміну напрямку, на відмову від чогось, що є стресогенним, що є деструктивним для неї. Так? І таким чином тіло роль того стопу бере на себе. Я далі не піду, каже тіло.
Мені туди далі не треба. Я намагаюся до тебе достукатись, ти йдеш не тим шляхом. Подумай, каже тіло. На фізичному рівні що ж може допомогти? Лікувально-фізкультурні всякі комплекси, м'яке зміцнення м'язів навколо суглобу, фізіотерапія, хондропротектори, про які лікарі говорять, що нічого воно не працює, що той колаген, який ми п'ємо, всі ті хондропротектори, це є все мертвому припарка, це все не працює, а я вам скажу, воно працює. Воно працює, якщо людина вірить, що воно працює, тому що ефект плацебо ніхто не відміняв. Так. <clears throat> Далі. Контроль ваги. Не знаю навіть, як торкатись цього питання, тому що завжди, так, бувають перекоси тіла, бувають м'язові зажими, які провокують коксартроз. Але найчастіше коксартроз – це проблема з людей з <clears throat> надмірною вагою. А надмірна вага, всі розлади харчової поведінки, абсолютно всі, без всякого винятку, просто без всякого винятку, це вже до психотерапевта. Вони всі пов'язані виключно з, на жаль, з травмами дитинства і нічого нового я вам не скажу. А з цим тільки психотерапію або хоча б слухати, читати, самотерапевтуватися. Взяти для себе хоча б одну консультацію, яка вас направить, яка вам покаже шлях, орієнтири, куди вам заглядати, що вам робити, на що вам звертати увагу, окей? Щоб допомогти собі самому, якщо терапія для вас не вихід. Чомусь. А тут я зупинюся, колись я поговорю про це більш докладно, але зараз хочу договорити все-таки за той коксартроз, окей? Отже, на психоемоційному рівні, що допомагає на психоемоційному рівні? Психотерапія, <laughs> дослідження своїх станів, гніву, образи, відрази, я не знаю, страху, суму.
Що у вас всередині? Далі, робота з тілом. Всі тілесні практики, вся тілесно орієнтована терапія, все є помічне, все, як кажуть, для нас і наше. Далі. Прийняття якихось змін в житті. Прийняття, як радикальне прийняття реальності в тому її аспекті, який ви не можете змінити. Прийняття змін, дозвіл собі рухатися відповідно до змін, дозвіл собі на зміни. І в кінці кінців, ну, якби дозвіл на помилку, дозвіл на рух вперед, дозвіл на рух в геть іншому напрямку. Тіло вас зупинило. Зупиніться і подумайте, а ви туди йдете? Класний такий є мемчик. Перш ніж драпатися по драбині зі всіх сил, переконайся, чи до тої стіни, що тобі треба, вона прислонена. Отже, зміна життєвих опор, зміна переконань, установок. Далі про опори. Чи я маю на що опертися? Чи я дозволяю собі опертися на когось або на щось? Чи я маю все те, що я тягну на собі, продовжувати тягнути на самоті? Чи туди я йду? Чи можу я рухатись? А може я можу рухатися інакше? А що буде, якщо я стану легшою? І тут зараз я не про надмірну вагу, а про легшою всередині. Якщо я буду сприймати життя без трагізму, якщо я зміню фокус уваги з негативу на позитив, якщо я не намагатимуся тримати весь світ, а вистачить з мене підтримати самого себе. І на тому досить.
Дякую за увагу. Наступна тема буде про грижі. І все-таки я сподіваюся швидко перейти до того, що є базою наших всіх травм, що є причиною, глибиною всіх наших соматичних захворювань. Дуже вам всім дякую і підписуйтесь на мій канал. І, до речі, останнє по черзі, але не по значимості. Десь я таке почула, що якщо вам цікаво мене слухати, і щоб піднімалося оце мої ці відео і мій YouTube канал, щоб розвивався, лишайте, будь ласка, коментарі від 10 слів. Пишіть, пишіть, що було цікаво, пишіть, що було не цікаво, що ми можемо обминути, наприклад, всю ту біохімію так, з медичними термінами. Якщо вона вам не треба, ну, то ми без неї обійдемося, але я вважаю, що без неї воно звучить як шарлатанство. Ну, але окей, якщо пишіть, що вам воно треба. Далі, на які питання ви хотіли би отримати відповіді? Можливо, вам не треба ті відносини мама-дитина, можливо, вам треба розлади харчової поведінки. Пишіть все, що вам би було цікаво. 10 плюс слів. Діліться каналом, ставте лайки, підтримуйте мене, бо я маю що вам сказати. Дякую.